Сьогодні будемо зупиняти Землю. Цей космічний експеримент вперше на моєму каналі. Наша планета обертається навколо своєї осі 24 години, а навколо Сонця 365 днів. А що, якщо ми добу зробимо як рік? Міняємо значення з одного дня до одного року. Сонячна сторона тепер там, де Тихий океан. І що тепер буде з нашою планетою та які показники температури? До речі, повні відео моїх експериментів я викладаю у своєму телеграм-каналі, там, де і кращі космічні новини. Підписуйтеся. Відразу Африка та Європа покриваються снігом та льодовиками, бо на цій стороні тепер весь час ніч. Температура в Африці опустилась до мінус 40, а ось океан навпаки до плюс 50. В Україні з часом стає мінус 75, а ось Австралія поділена на холодну та теплу. На півкулі настав льодовиковий період, а океан прогрівся до плюс 125 градусів. Що ж буде далі з нашою землею? Повні відео я завжди викладаю у своєму телеграм. Підписуйтеся.